Україна з давніх давен славилася народними майстрами, які вміли ткати і вишивати, але серед різноманітних ремесел особливе місце належить гончарству. Це одне з найдавніших занять людини. Люди завжди шанували майстрів-гончарів, адже вони виготовляли багато різних виробів для щоденного життя. Раніше в кожному селі був свій гончар. Гончар знаходив глину у землі і залишав її на дворі, щоб вона вилежалась. Її мочили дощі, морозили морози, обігрівало сонечко та обдували вітри. А навесні з глини вибирали всі палички та камінці, просіювали її, намочували водою та ліпили виріб. Ось гончар поклав на круг невеликий шматок глини, вмочив руки у воду, і вже росте між його чутливих долонь блискучий глиняний стовпчик, перетворюється на посуд. Готовий виріб майстер зрізає з круга тонесенькою дротиною. Вже вироблений виріб поливає водою, а потім при високій температурі опалює його в печі. Після випікання посуд стає міцним і дзвінким. Той виріб, який опалили в печі, називають керамікою. Тож виготовляють майстри-гончари глиняні іграшки, вази, різноманітний посуд. Отже, гончарство – це виготовлення посуду та інших виробів із глини, а виготовляє всі ці вироби майстер-гончар.